Всім привіт, мене звати Наталі, і це новий влог. Я зараз іду на тренування. Я записалась на бокс, і це моє третє заняття. Мені дуже сильно подобається, тому я прям кайфую. Я дуже це люблю і я рада, що все-таки пішла. От. А після тренування я швиденько збираюсь, е, потім забіжу, занесу цю сумку, заберу сумку в універ і їду на заняття. У мене сьогодні дуже багато пар. От, в принципі, багато справ, тому день має бути насиченим, є що вам показати. Тренування було дуже класне, я така довольна, у мене стільки енергії, я така просто рада, що я почала сюди ходити. Я така, yes! Зараз іду купатися, собиратися, і треба вже біжати, тому що я вже спішу. Yes. Купила собі такий наборчик, у мене тут гель для душу, шампунь, маска для волос. Дуже зручний в Аврорі. Він, правда, дешевий, кстати, теж. Поэтому, може, комусь треба такий самий, то в Аврорі є різних кольорів. Я вже, <laughs> я вже зайшла додому, перевдяглась, тому що на вулиці було дуже жарко. І я вдяглась такий от образ з юбочкою, взяла свою сумку іншу, <laughs> яка трошки легша, ніж та. І вже біжу на свої п'ять пар чи шість, скільки їх сьогодні.
Смачно? Там ще дуже була гарна картинка, але ти не показав.
Ти закриті двері?
Я буду в лайф.
Да.
Це добре.
Не знаю. Ми були на ще одній парі, але почалась повітряна тривога, і тепер ми прийшли їсти тільки Клару знову. Ну, я взяла з собою свій обід. Такі ми тут макарони. Ось. Буду їсти макарони.
Я чесно, в університет їхала чисто через те, що думала, буду йти з пар, візьму з собою.
Да. Що ж? У мене тільки що вже закінчились всі пари, нарешті, <laughs> вже на по пів на сьому. От, але мені ще написав мій друг, і ми зараз пройдемося е, десь трохи посидимо недовго, бо ми давно вже дуже не бачились. Я там ще хочу спробувати в одному закладі нарешті ці crumbl cookies популярні. От, тому якось так. Дуже насичений день, <laughs> я вже втомилась, але я зробила багато завдань, поки була в університеті. Типу, і ті, що на парах потрібно було, і свої якісь, а, поки трохи був вільний час, тому отак от.
Помахай камеру. Так, нарешті показую вам. Такий crumbl cookie. Я взяла смак е, карамельний. Зараз буду куштувати. І, коротше, всім такий лайфхак. Е, якщо збираєтесь сюди прийти, назву закладу я залишу, то треба ці печеньки бронювати зарані, тому що їх всі розкупили. Отак от. Угу. <laughs> Не, ну смачно. Да. Я не скажу, що воно не смачне. Просто я хотіла взагалі другий смак, я хотіла матча білий шоколад, але його вже не було. Зараз я ще раз, щоб сформувати свою думку.
Добре, добре.
Ну,
<laughs> За собою.
ну, шість із десяти. Ну, типу, просто я дома сама печу дуже смачне печиво. Я б не сказала, може, це через те, що такий смак, типу, карамель, якщо брати з матчі, типу, або там є інші, типу, більш оригінальні, то воно смачніше.
Мгм.
А так, ну, можна попробувати, але пробуйте, типу, якісь оригінальні смаки, тому що це печиво як печиво. Тут ще куча сахара, його прям видно в цьому, в тісті. Такий відгук, блін, ребят, вам. І так, я вже йду додому. Сподіваюсь, вам мене добре видно, бо я знімаю на задню камеру, не бачу себе. Боже, сьогодні був насичений день такий. <laughs> Я прокинулася о шостій ранку. Уже скільки зараз, блін? Вже багато. Не по пол десятого, блін, уже. Я тільки йду додому. О, дуже багато сьогодні було пар в універі. Я так зато втомилась просто через це. Але так хорошо прогулялися з Єгором ввечері. Такий, таке повітря тепле. Всюди все цвіте, пахне, всі дерева. От. Спробували ці crumbl cookies, типу, для галочки, нехай буде. Ось. Зараз піду додому, змию макіяж весь і спать, бо мені завтра також рано вставати. Тому всім вам дякую за перегляд. Люблю вас.